Побудуй подальший хід променів у збиральній та розсіювальній лінзах. Використаємо спочатку рисуночок ось цей для збиральної лінзи. Як бачимо, у збиральної лінзи, як і у розсіювальної, у нас є два фокуси по обидві сторони. Тут так само. Ці фокуси у нас дійсні, ці фокуси у нас уявні. Чому це так? Зараз і в побудові ми побачимо і одночасно навчимося будувати. Отож, ми маємо з вами точку, яка світиться, точка S. Як підуть далі ці промені? Перший промінь, перший промінь, другий і третій. Вони відрізняються тим, що вони попадають на нашу збиральну лінзу, на нашу скляну лінзу, на скло, яке має заломити ці промені, падають ось таким чином. От, і мають, звісно, заломитися. Хитрість у тому, що проходячи другий промінь, проходячи через центр лінзи, ніколи не заломлюється. Це єдиний випадок, коли промінь, проходячи через центр лінзи, ніколи не заломиться. Таким чином, ми з вами його просто продовжуємо. Далі, всі наступні промені мають заломитися. Перший промінь буде заломлюватися через фокус. Цю точку нам потрібно з'єднати з фокусом зараз. З'єднали, ми отримали ось тут вже точку перетину. Фактично, це вже і є наша точка S, її зображення. Напишемо S штрих. Ось. Але є ще й третій промінь, який нам показує, що можна використовувати одразу цей фокус, який знаходиться з цього боку. То після того, як він падає таким чином, він піде у нас паралельно головній оптичній вісі. І всі три вони, як бачите, вони всі зійдуться. Ось тут стрілочки, давайте покажемо, що це стрілочки. Всі три вони сходяться в одній точці. Таким чином будується зображення точки S. Для побудови достатньо мати два промені, не обов'язково завжди малювати три. Обов'язково малюється другий, і він завжди малюється, до речі, першим. А перший або третій ви обираєте, як вам зручніше. Як на мене, то краще не плутатися, і ми будемо з вами використовувати саме правий, тобто будувати перший промінь, так як показано, і другий. Третій – це буде у нас запасний. А тепер давайте з'ясуємо, як підуть ці промені, промінь перший та другий, як підуть, проходячи через розсіювальну лінзу. Як я вже сказала, що незалежно від того, якою є у нас лінза, промінь, який проходить через центр лінзи, ніколи не заломлюється. Отож, ми з вами його і продовжимо зараз. Показали. Далі. Другий промінь падає на розсіювальну лінзу паралельно головній оптичній вісі. Він зараз має заломитися. Причому заломитися таким чином, щоб пучок паралельних променів тут ніби розширився. Тобто він має якось отак зараз піти. Але як саме, під яким саме кутом він заломиться? Для цього існує лівий фокус розсіювальної лінзи.
І нам зараз потрібно ці дві точечки з'єднати. Але пам'ятаємо, що це розсіювальна лінза, і промінь два має зараз розсіятися. Але чому саме так? Ми маємо показати з вами. Але починається він ніби з фокуса. І на продовженні пунктира і променя номер один ми з вами утворюємо точку. Ми з вами бачимо, що утворилась точка, яка і буде точка S', тобто точка, яка є уявним зображенням даного предмета якогось там S. Чим відрізняється побудова збиральної лінзи і розсіювальної лінзи? Ми бачимо, що використовуються різні фокуси. Для збиральної лінзи ми будемо використовувати правий фокус промені один, два. Для розсіювальної лінзи ми будемо використовувати лівий фокус і промені один, два.